І весь народ намагався доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Так робили пророкам батьки їхні. Але горе вам, багаті, бо ви вже одержали свою втіху. Горе вам, ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтесь тепер, бо будете плакати і ридати. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили лжепророкам батьки їхні. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Хто вдарить тебе по щоці, підстав і другу, і хто забирає в тебе верхній одяг, не борони взяти і сорочку. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не вимагай. І як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка, бо і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яка за те вам дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Не судіть, то й вас не судитимуть. Не осуджуйте, то й вас не осудять. Прощайте, то й вас прощатимуть. Давайте, і дасться вам, мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам. Сказав же їм притчу: чи може сліпий сліпого водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не буває вищим від свого вчителя, але, удосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: брате, дай я вийму скалку з ока твого, коли сам не бачиш колоди в своєму оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Нема доброго дерева, яке родило б поганий плід, і немає поганого дерева, яке родило б плід добрий. Бо всяке дерево пізнається за плодом своїм, не збирають смокви з терня і не знімають винограду з чагарника. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Чому ж ви мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталася повінь і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, то як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике.